Карточкою розраховуються готівкою.
Це продуктовий магазин у селі Синюха на Кіровоградщині. Співвласниця магазину Зінаїда Дудняк каже, у селі живуть майже півтисячі людей. Щодня приходять від 10 до 20 покупців. Магазин працює 6 років, три з них використовують платіжний термінал.
В основному цього розраховуються терміналом. Багато получають же ж, ось у пенсіонерів теж цього получають пенсію на карточках, то вони приходять.
62-річний Василь Коробко каже, завжди розраховується у магазині карткою.
Продвинутий дідушка. Готівкою користуюся мало. Ну, мені зручніше так. Я всі платежі, більшості комунальні послуги за телефон, все через додаток у телефоні розраховуюся.
Безготівкові платежі через термінали магазинів у таких селах, як Синюха – це черговий етап реформи, що діє з 2022 року. З січня в Україні власники магазинів у містах, селищах та селах з менш ніж 5 тисячами жителів повинні обов'язково мати платіжні термінали для безготівкових розрахунків, пояснила начальниця відділу обласного управління Державної податкової служби Наталія Набієва.
Спочатку міста, потім районні центри. На сьогоднішній день у нас вже обов'язок застосування терміналу вступає і в маленькі населені пункти.
Для контролю за обов'язковим використанням терміналів застосовуватимуть податкові перевірки.
За вперше вчинене в році дане порушення застосовується штраф від 1700 до 3400. Якщо ж встановлено повторно в році, то штрафна санкція складає від 8,5 тисяч до 17 тисяч.
Пояснює, обов'язок встановити платіжні термінали стосується не всіх підприємців.
Це торгівці, які обрали спрощену систему оподаткування і знаходяться на першій групі. Тобто суб'єкти, які здійснюють торгівлю на ринках або ж надають послуги, побутові послуги населенню. Торгівці, які здійснюють виїзну виносну торгівлю, торгівці, які здійснюють торгівлю із торгівельних автоматів. Ще є торгівці, які здійснюють торгівлю власного виробництва або ж власного відгодовування.
Говорить, 1 січня наступного року і цих підприємців зобов'яжуть використовувати платіжні термінали. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.